Доброго дня! Пропоную сьогодні розглянути завдання з параметрами, що зустрічалося на Ен Ем Те двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, прочитаємо завдання. Знайдіть найменше ціле значення А, за якого коло, і дається ось рівняння кола, е, двічі перетинає вісь ординат. По-перше, треба розуміти, що таке вісь ординат. Це вісь О Y. Ось схематично у нас така от система координат. Ну, я думаю, якщо ви дійшли до рівняння з параметром, то, ми, то ви точно знаєте, що вісь ординат – це вісь О Y. Але все одно, так, ось у нас система координат. Е, є рівняння кола. Якщо пригадати рівняння кола в стандартному вигляді, воно виглядатиме ось так от. Х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нуль в квадраті дорівнює радіусу в квадраті. І ось, е, знаючи рівняння кола в стандартному вигляді, ми можемо сказати, дивлячись на те рівняння, що нам дано, що центр цього кола в нашому завданні знаходиться в точці з координатами. Іксова координата буде одинадцять плюс три, три а, а ігрекова координата буде мінус два. І також ми знаємо, радіус в квадраті дорівнює сорок дев'ять, звідси просто радіус буде дорівнювати сім. Ну, це такі відомості, які ми можемо винести з того рівняння кола, що нам дано. Так, ось перед нами рівняння кола. Е, далі, треба знайти найменше ціле значення А, тобто обов'язково відокремлюємо для себе мету, що ми будемо шукати мінімальне ціле значення А. Це дуже важливо, уважно прочитати завдання. Мінімальне значення А нам невідомо. Е, якщо дане коло двічі перетинає вісь ординат. Ось у нас вісь ординат, вісь О Y. Що буде, якщо коло буде перетинати вісь ординат? Ну, ми не знаємо, де буде розміщуватися це коло. Одне, що ми знаємо, це те, що координата y у нас мінус два. Ну, ось, нехай тут, тут мінус два, де знаходиться центр, нехай тут, от. І схематично, ну, нехай кривеньке, але зараз виправлю, ось таке коло. Так, ось. І, наприклад, от в цих точках наше коло перетинає вісь ординат. Ця точечка і ось ця, дві точечки. Що буде відбуватися в цих точках? Іксова координата в цих точках буде дорівнювати нуль, і це дуже важливо розуміти. Іксова координата нуль, а ігрекова якась існує. І тут так само іксова нуль, а ігрекова якась існує. Назвемо ігрекову ігрек два.
Тобто одразу розуміємо, що якщо ми в це рівняння замість х підставимо нулік, то таким способом ми знайдемо точки перетину з вісю y. І для себе от розуміємо, якщо підставити нуль, то у нас вийде квадратне рівняння, і логічно, що це квадратне рівняння повинно мати два розв'язки, щоб було дві точки перетину y один та y два. Починаємо. Виписуємо, ось ми будемо шукати точку перетину з вісю y. Значить, беремо х дорівнює нуль. І в це рівняння підставляємо замість х нуль. Що ми маємо? Мінус одинадцять, мінус три а до квадрату, плюс y плюс два в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Все, тепер ми знаємо, що з легкістю, якщо у нас дужечка в квадраті, то ми можемо змінювати в цій дужці всі знаки. Тобто два мінуса замінюємо на плюсик, і ось у нас дужечка в квадраті, квадрат суми називається. Так, ми зараз відкриємо ці дві дужечки, зведемо до квадратного рівняння з параметром і зробимо так, щоб це квадратне рівняння мало два розв'язки. І так, на першому місці я відкриваю y плюс два в квадраті. Буде у нас y в квадраті плюс подвойний добуток чотири ігрек плюс чотири, плюс, потім другу дужку відкриваю одинадцять в квадраті сто двадцять один, плюс подвойний добуток одинадцять на три на два шістдесят шість, а додати три в квадраті, це буде дев'ять а в квадраті. Дорівнює сорок дев'ять. Продовжуємо. Трішки вгору піднімаємо. А, так, на першому місці рахуємо y в квадраті, скільки буде у нас один y в квадраті. І все, більше немає, значить, пишемо y в квадраті. Далі y просто у нас плюс чотири ігрек. Тепер рахуємо числа, звичайні числа просто, константи. чотири плюс сто двадцять один буде плюс сто двадцять п'ять, далі плюс шістдесят шість а, плюс дев'ять а в квадраті, мінус сорок дев'ять дорівнює нуль. Далі спрощуємо y квадраті плюс чотири ігрек. Так, отут на першому місці поставимо плюс дев'ять а в квадраті. Далі рахуємо сто двадцять, ні, спочатку пишемо плюс шістдесят шість а, і тепер сто двадцять п'ять мінус сорок дев'ять. Усі розрахунки дуже уважно. сто двадцять п'ять мінус сорок дев'ять буде сімдесят шість. Так, плюс сімдесят шість дорівнює нуль.
Добре, ось у нас квадратне рівняння. Щоб воно мало два розв'язки, ми знаємо, що дискримінант повинен бути більше за нуль. Гаразд. І відокремлюємо коефіцієнти. Коефіцієнт А – це те, що той, що біля y в квадраті, він у нас один, коефіцієнт b біля y у нас чотири, і коефіцієнт c увесь оцей вираз, бо а – це вважається параметр, тобто за ним приховано якесь число. Тому пишемо c дорівнює дев'ять а в квадраті плюс шістдесят шість а плюс сімдесят шість. Гаразд. Тепер вираз для дискримінанта. B квадрат шістнадцять мінус чотири а це, значить мінус чотири множимо на одиничку, не пишу, бо буде чотири. І в дужках записуємо дев'ять а в квадраті плюс шістдесят шість а плюс сімдесят шість. А раз дискримінант має бути більше за нуль, строго більше за нуль. Тепер спрощуємо, розв'язуємо далі. Ну, я одразу напишу свій результат після спрощення, а він буде наступним. Мінус тридцять шість а в квадраті, мінус двісті шістдесят чотири а і мінус двісті вісімдесят вісім більше за нуль. Далі, щоб простіше розв'язати цю квадратну нерівність, ми поділимо її, кожен її коефіцієнт поділимо на мінус дванадцять. Все гарно тут поділиться. Отже, спрощена нерівність буде наступна. три а в квадраті плюс двадцять два а і плюс двадцять чотири. Далі пам'ятаємо, що коли у нас ділення на від'ємне число, то знак нерівності міняється на протилежне, менше за нуль буде. Далі перед собою бачимо квадратну нерівність, розв'язуємо за допомогою параболи. Розуміємо, що віточки параболи будуть вгору, оскільки коефіцієнт у нас а дорівнює трьом, більше за нуль, отже, віточки параболи будуть вгору. Далі прирівняємо до нуля, щоб знайти точки перетину з вісю х дорівнює нуль, і за допомогою дискримінанта розв'язуємо таке рівняння. Якщо порахувати дискримінант, то він буде сто дев'яносто шість. Далі знаходимо а перше, буде дорівнювати мінус двадцять два плюс корінь від дискримінанта, саме чотирнадцять, поділити на шість. І це буде дорівнювати мінус вісім шостих, після скорочення вийде мінус одна ціла одна третя, мішаний дріб.
Гаразд, тепер знаходимо, а друге буде мінус двадцять два, мінус чотирнадцять поділити на шість, виходить мінус тридцять шість шостих і дорівнює мінус шість. Чудово! Тепер я пропоную, от коли розв'язуєте квадратну нерівність, щоб був простіше от, розуміння розв'язка, зробіть дві координатні вісі, бо часто роблять лише одну, О Х, ви зробіть дві. І так, О Х, О Х і О Y. Ставимо ці точечки. Найменше у нас мінус шість. Так, і всі ці точки будуть отут знаходитися. Так, менше за нуль, строго менше за нуль, значить порожні точечки, мінус шість, і тут мінус одна ціла одна третя. Супер. Проводимо нашу параболу гарну таку. Провели. Віточки вгору, дивляться, все нормально. І що у нас, яка умова тут? Менше за нуль. Менше за нуль, значить, нас буде цікавити область, де функція у нас від'ємна, тобто від'ємні значення y. А від'ємні значення y у нас знаходяться під вісю х. Ось у нас, це якраз от купол нашої параболи знаходиться нижче вісі О Х. Отже, нам потрібна ось ця область. Тому ми пишемо відповідь А лежить в інтервалі від мінус шести до мінус одна ціла одна третя. Нерівність у нас не строга, ой, вибачай, строга, строго менше за нуль, тому дужечки будуть круглими. Записали. Тепер уважно перечитуємо питання нашого рівняння. Знайдіть найменше ціле значення А. І так, найменше ціле значення А із цього інтервалу буде А мінімум дорівнювати мінус п'ять. Все швидко розв'язали. Усім гарної підготовки. До побачення!